Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Продовжуємо знайомитись з типовими завданнями на арифметичну прогресію, здебільшого, які розв'язуються за допомогою основної формули n-ного елемента. Пригадаємо, який вона має вигляд, а n не дорівнює а перше плюс d помножене на n-1, тобто порядковий номер на одиничку менше. Це основна із формул. Далі давайте пригадаємо з минулого уроку, як ми шукаємо різницю. З одного боку можна відняти від наступного попередній, але мене більше цікавить формула АН мінус АКТ, тобто будь-які два непослідовні поділити на n мінус k, ділимо на різницю номерів при умові, що n більше за k. І давайте пригадаємо ще середнього арифметичного формулу АН ми можемо знайти, якщо ми знаємо два сусідні елементи. N-1 – це попередній номер, елемент з попереднім номером, та n плюс 1 наступний, і поділено на 2. Продовжуємо розв'язувати за підручничком Мерзляк, розв'яжемо завдання 16-23. Між числами мінус 6 та 3 вставте 5 таких чисел, щоб вони разом із даними числами утворили арифметичну прогресію. Припустимо, перший член прогресії нам відомий мінус 6. Далі пропущено 5 таких, тобто другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Ми їх не знаємо, їх треба знайти. І відомо вже тільки А сьомий елемент 3. Для того, щоб знайти 5 цих чисел, тобто, щоб знайти А друге, третє, четверте, п'яте, шосте, нам необхідно завжди знати різницю. Тобто почнемо з того, що знайдемо спочатку різницю. Якраз ця формула, яку ми сьогодні пригадали, нам стає тут у пригоді, бо у нас є тільки перший та сьомий, аж ніяк не два підряд. Від сьомого елементу віднімаємо перший елемент і ділимо на різницю їх номерів. Бо щоб з першого елементу отримати сьомий, нам потрібно 6 разів додати ось цю дешку. Тобто 3 відняти мінус 6. Одразу можна написати мінус-мінус буде плюс, і поділити на 6. Отримаємо 9 шостих, а це 3 другі або 1,5. Ось тепер, коли у нас є різниця, ми можемо знайти будь-який елемент цієї послідовності. Мінус 6 додаємо 1,5.
Отримуємо мінус 4,5. Далі, щоб знайти третій, ми до попереднього мінус 4,5 додаємо знову 1,5, отримуємо мінус трієчку. Далі, щоб отримати четвертий, ще раз додаємо до мінус трієчки вже 1,5, отримуємо мінус 1,5. П'ятий елемент прогресії до мінус 1,5 додаємо 1,5, буде нулик. Ну і шостий, звичайно, до нулика додаємо 1,5, буде 1,5. Для перевірки знайдемо ще сьомий. До 1,5 додаємо ще 1,5 і отримуємо 3. Дійсно, елемент під номером 7 буде трієчка. Таким чином, ми відгадали абсолютно всі члени цієї прогресії, про які йшла мова в задачі. Далі розглянемо номер 1625. Ось цей номер, йому б я приділила особливу увагу, тому що тут потрібно складати систему рівнянь і її розв'язувати. Вони, в принципі, всі виходять типові, але для її розв'язку треба згадати, як розв'язувати систему, яким способом, і ось тут конкретно що робити. Значить, у нас завжди в таких завданнях типових дають дві умови, але змінних набагато більше, ніж дві. До номеру 1625. Перша умова у нас в першому завданні. Третій член прогресії плюс сьомий дорівнює 30. І одночасно з цим шостий елемент прогресії та 16 в сумі дорівнюють 60. Змінних 4, рівняння 2. Поки що ми його розв'язати не можемо. Але будь-який, ми пригадуємо, що будь-який член прогресії може бути представлений у вигляді першого і останнього. Пам'ятаєте, да, основна формула в арифметичній прогресії. Давайте таким чином представимо кожен із цих доданків. Третій елемент прогресії – це буде перший елемент плюс дві дешки. Далі, сьомий елемент буде перший плюс 6 дешок. Шостий буде перший елемент плюс 5 дешок. Ну і нарешті А16 буде перший елемент плюс 15 дешок. І ось тут мені трішки не вистачає місця. Зараз ми дофарбуємо його собі. 15 дешок. А тепер всі ці вирази підставимо в нашу систему замість наших змін. Замість А3 А1 плюс 2 дешки. Замість А7 А1 плюс 6 дешок. І ми дійшли до того, що у нас дві змінних тільки буде і в першому рівнянні, і ті самі ж змінні будуть у другому. Далі А6 заміняємо як А1 плюс 5 дешок.
А 16 як А перше плюс 15 дешок. І все це дорівнює 60. Рахуємо подібні. 2а перше додати 8 дешок дорівнює 30. Одразу хочеться поділити на 2, щоб спростити трішечки. Буде а перше плюс 4 дешки дорівнює 15. В другому аналогічно 2а перших плюс 20 дешок дорівнює 60. Теж ділимо на 2. Менші коефіцієнти легше рахувати. Давайте поділимо на мінус 2. І тоді можна буде застосовувати спосіб додавання до системи. Ми її звели до лінійної системи. Буде мінус одне таке А перше, мінус 10 дешок і мінус 30. І додамо до першого рівняння друге. При цьому А перше мінус А перше взаємознищуємо. 4 дешки мінус 10 дешок буде мінус 6 дешок. І 15 мінус 30 мінус 15. Звідки шукаємо d, як 15 ділити на 6? Мінус на мінус буде плюс. 15 шостих можна скоротити на 3, 5 других. Отож, різниця буде дорівнювати 2,5. Але нас запитували ще перший елемент цієї прогресії. Різницю ми вже знайшли. Підставимо в будь-яке рівняння. Я підставила от сюди в перше рівняння, воно найпростіше. А перше додати 4 дешки, тобто 4 помножити на 2,5, це буде 10, і дорівнює 15. Тобто 15 віднімемо цих 10, щось тут отримаємо. Отже, перший елемент прогресії буде 5. Що й треба було знайти? У відповідь вказуємо А перше п'ятірочка, дешка 2,5. Далі розглянемо другу систему, але, в принципі, там дуже схожий спосіб розв'язку, тобто теж буде система, тільки друге рівняння буде представлене у вигляді добутку. А це означає, що спосіб додавання у нас тут не пройде. Нам потрібно щось придумати інакше. Отже, повернемось до способу підстановки. Я тільки почну, а хто бажає, дома закінчить розв'язок цієї системи. Отож, до другого система А4 плюс А10 дорівнює 36 та А5 помножити на А10 дорівнює 340.
Аналогічно виражаємо кожен елемент цієї прогресії. А четверте буде дорівнювати перший плюс 3 дешки, а десятий перший елемент плюс 9 дешок. Заміняємо в системі, отримаємо а перше плюс 3d плюс а перше плюс 9d дорівнює 36, зводимо подібні доданки тут. В другому випадку буде а перше плюс 4 таких дешки, але помножити, бо тут є множення записано, на а перше плюс 9d. Далі розкриваємо тут дужки, і ось в цьому випадку краще за все підстановка додавання тут не вийде, як я вже казала. 2а перше плюс 12 дешок буде дорівнювати 36, а в другому розкриваємо дужки за правилами розкриття, тобто множимо кожен доданок першої дужки на кожен доданок другої дужки. Плюс 9а перше d плюс 4а перше d плюс 36d до квадрату і дорівнює 340. В першому поділити все на 2 варто. Далі отримаємо а перше буде дорівнювати, якщо ми все поділимо на 2, то 18 залишиться від 36, і 12 поділимо на 2 буде мінус 6d. І ось цей вираз, ці дужечки підставимо в друге рівняння замість а першого. Далі вже можна самостійно розв'язати. Ми глянемо наступне завдання. Номер. Зараз дивимося, який у нас тут. Ой, трошечки зменшено. Номер 1631. Чи є послідовністю арифметичною прогресією, якщо її... Чи є послідовність арифметичної прогресії, якщо її задано такою формулою? І от нам потрібно перевірити цю формулу у разі ствердної відповіді, вказати перший член прогресії та різницю. Використаємо першу формулу. Як перевірити, чи буде арифметично? Знайти перший, другий, третій елементи, ми все зрозуміємо. А перше, підставимо одиничку замість n. Мінус 6 плюс 3 дорівнює мінус 3. Давайте знайдемо а друге. Мінус 6 множимо на 2 тепер, буде мінус 12 і плюс 3, мінус 12 та плюс 3, мінус 9. А третє, тепер множимо мінус 6 на 3, буде мінус 18 та плюс 3, Буде мінус 15. Кожен наступний елемент ми отримуємо з попереднього шляхом віднімання 6. Тобто перший ми вказуємо мінус трієчка, а різниця цієї арифметичної прогресії буде мінус 6. Так, якщо ми знайшли закономірність і можемо визначити різницю з перших трьох, наприклад, тоді воно буде арифметичною прогресією. Ну, давайте для прикладу ще візьмемо друге. А перше порахуємо, а друге, а третє. До другої формули. Підставимо одиничку, буде 2 на 1 – 2 та мінус 1 – 1. Друге, підставимо двієчку, 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, і 8 відняти 2 – 6. Третє, підставимо трієчку тепер замість n. 3 до квадрату буде 9, на 2 – 18, і віднімаємо 3 – 15. Але тут немає одного і того ж самого значення d, бо тут буде плюс 5, а тут буде вже аж плюс 9. Тут ні, не буде ця дана послідовність арифметичної прогресії. На домашнє завдання аналогічні номера, потренуємося, перевіримо себе на наступний урок тестом. А в мене на сьогодні все. На все добре, до побачення.